Слава Україні!
Героям слава, всім привіт, ми граємо Skywars.
Skywars! Все, почалося.
Желізо, алмази.
Желізний меч!
Желізо, алмази, золото. Вудочка, куча стріл. Ой-ой-ой-ой.
Ух, страшно. У мене желізний меч.
<laughs> Чуєш?
Що?
О, ми рядом, рядом, рядом.
Я знаю. Близько. А стоп, ти зліва?
Да, роби золоті яблучка.
У мене тільки два золотих слитка.
Ну, а це з цих самородків.
А!
Це ж скільки
А що вони дають?
Е, хілять трошки.
Ой, я одне яблуко случайно з'їв. В тебе ще є яблуко. У мене десять самородків.
Подивись, що до мене ніхто не...
У мене сніжки є.
Мене теж і вудочка є.
Так.
Добувай дерево.
Я кавуна добуду. <laughs> Какао-боби. Пш... У мене тільки одна пшениця. Я не замітив цього сундука! Тут вудочка, лук! Я тупо його не замітив.
Е, ну, ми зараз цього. А ти не можеш і на телевізор включити?
Ні.
Чого?
Це не хочу.
Ну, ну, на телевізор.
Чи на телефоні?
Е, мама попросила.
Я тебе... Осторожно! По тобі кидаються.
Я побачив.
Дай телефон дай.
В тебе нема лука?
Є! І лук, і вудочка, і желізний меч.
Стріли! Є желіз...
Є!
Є желізний слиток?
Е, один.
<gasps> Дасиш, дасиш, мені треба буде.
Ти стройся, я буду тебе прикривати.
Всер... Всер... А, всередині є сундук, але він пустий.
А це Женя попросив.
Я не попросила.
Ну все, Жень, дай я трошки подивлюся. Так погано грає.
М, Ні, не хочу.
Давай, давай.
М.
Давай, а ну-ка.
Жень, як це називається? Спецефекти?
Що?
<laughs> Це що ще не було.
Що таке?
Ну, ти сам знаєш.
Ой-ой-ой.
Пшениця!
Дай желізо, дай желізний слиточок.
Е, іди сюди.
Ні, іди сюди.
Ні, іди, іди сюди.
Та ні, давай быстро, быстро, быстро. Всі
Дай яблуко, тобі є яблуко.
Да, іди сюди.
А, в мене самого є яблуко. Де воно взялось?
Е, зроби мені їжі, жінко.
На тобі їжі. Тебе там кавун є. Ха!
То йди зрубай, якщо ти вже такий.
Да, я такий.
Ну, дай неня.
Так.
Е, дай лук. У мене тридцять шість стріл.
Дай мені! На тобі вудочку.
Да. У мене є. Сніжки дай.
На.
Обстрілюй того пацана, що на центрі.
Де? А, їх там двоє.
Я його стрілюю. Давай, треба його вбити. Зараз вони обидві.
Є! Вбив! Ми з...
Да, молодець.
Пацан, ми з тобою.
Двоє?
Тихо, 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 не підходь.
Що, ми двоє реально?
Да. О, у мене грошей нема, можна я тебе вб'ю?
Го на центр. Подожди, го на центр.
Ні.
Що, з більшими речами.
Ні, давай я тебе вб'ю.
Та давай чесне ПВП устроїмо.
Ні.
Чесне ПВП.
Все, Жек, пока.
Женечка, дай пожрать.
Не, ну чесне ПВП, пацан. Це все ПВП.
<laughs> Це було нечесно. Це було нечесно.
Женечка, дай купи фотки мені.
Да, це було жорстокі Skywars.
Я сама знаю.
Були жорстокі спецефекти. <laughs>
Да, жесть. Е, Майнкрафт.
Ну, короче, в общем. Э...
Майнкрафт.
Що?
Майнкрафт.
Да, Майнкрафт. <laughs> Короче, ми закінчимо це відео.
Кстати, кстати, на що ти пригнув в портал?
Будемо пізніше знімати. Е, підписуйтесь на канал, якщо ви за Україну.
На що ти пригнув в портал?
Ну, що тут типа того.